Мешканця області судитимуть за організацію незаконного переправляння призовників до Польщі. Масове отруєння у приватному таборі на Львівщині. Понад двадцять дітей госпіталізовано з гострою кишковою інфекцією. Гранти для молоді до ста тисяч гривень на проекти розвитку Львова та прилеглих громад. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Мешканця Львівщини судитимуть за переправляння чоловіків призивного віку до Польщі. двадцятип'ятирічного жителя Дрогобича викрили в організації незаконного переправляння військовозобов'язаних чоловіків за кордон поза офіційними пунктами пропуску. Вартість послуг становила від семи до десяти тисяч доларів. За ці гроші чоловік організував втечу двох осіб. Спершу поселив їх у готелі у прикордонному районі, а в день виїзду доставив до лісової місцевості біля кордону. Далі він надіслав їм джі пі ес-маршрут для переходу кордону поза пунктами пропуску. Під час обшуків правоохоронці вилучили п'ять мобільних телефонів, автомобіль, банківські карти та чорнові записи, які використовувались для координації дій. Справу вже передали до суду, обвинуваченому загрожує до семи років ув'язнення. Дружина померлого військового у Львівському суді зобов'язала Міноборони виплатити п'ятнадцять мільйонів гривень. Комісія Міноборони відмовила у виплаті одноразової допомоги дружині сержанта, який помер від ішемічного інфаркту, а не через поранення. Втім, суд визнав таку відмову протиправною і зобов'язав Міноборони виплатити компенсацію. Сержант виконував завдання у зоні бойових дій, помер у серпні дві тисячі двадцять третього року під час доставки боєприпасів. За висновком суду, смерть пов'язана з виконанням військових обов'язків, тому вдова має право на грошову допомогу. На Львівщині підприємство зобов'язали відшкодувати чотири з половиною мільйони гривень несплачених податків. Директор одного з підприємств вугільної галузі на Львівщині протягом кількох років ухилявся від сплати єдиного соціального внеску, завдавши державі збитків на суму чотири з половиною мільйони гривень. Слідство встановило, що замість обов'язкових податкових платежів керівник компанії використовував кошти на інші господарські потреби, зокрема закупівлю деревини. У ході розслідування підприємство добровільно відшкодувало всю суму несплаченого Є С В до державного бюджету. З огляду на це справу передали до суду з клопотанням про звільнення директора від кримінальної відповідальності, адже всі борги було сплачено добровільно. Масове отруєння дітей у приватному таборі на Львівщині. У селі Тухля, що входить до Славської громади, отруїлися діти, які відпочивали у приватному таборі «Friendly Camp». Станом на ранок п'ятого серпня до лікарень госпіталізували вже двадцять чотири дитини віком від семи до сімнадцяти років. У всіх симптоми гострої кишкової інфекції. Всього в таборі перебувало сто тридцять дітей з різних регіонів України. Перші скарги з'явилися ввечері четвертого серпня. Діти відчули нудоту, біль у животі, блювоту та діарею.
Всім діткам зразу була надавалась допомога, дезінтоксикаційна терапія, внутрівенні інфузії.
Вранці були відібрані матеріали на бактеріологічне обстеження, на вірусологічне обстеження. Ці всі аналізи в роботі. Попередній діагноз іде гостра кишкова інфекція, оскільки є масовий характер, є спільне харчування, є кишкова тріада. Є ще декілька дітей з тим гарячкою більше тридцяти восьми, з рвотою, але практично в усіх відмічається позитивна динаміка. Дітки є з різних регіонів. Дітки є із Івано-Франківська, ближні наші, і є з Києва, є з Кривого Рога, з Дніпропетровської області, з Кіровоградської. Так.
Харчоблок, кухня і складські приміщення зараз опломбовані. Там працюють експерти Держспоживслужби. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил. Винним у справі може загрожувати штраф, арешт або до трьох років позбавлення волі. Жителька Львівщини потрапила в реанімацію з ботулізмом. шістдесятивосьмирічна мешканка Золочівського району опинилася в інфекційній лікарні Львова у важкому стані з підозрою на ботулізм. За попередніми даними, причиною отруєння став домашній паштет із свинини, який вона вживала напередодні. У жінки з'явилися характерні симптоми – нудота, блювання, порушення зору, утруднене мовлення та ковтання. Паштет також куштували її чоловік і дві сусідки, однак наразі в них ознак хвороби не виявлено. Пацієнтці ввели ботулітичний антитоксин, вона проходить лікування. Це вже п'ятий випадок ботулізму на Львівщині з початку року. Медики наголошують, ботулізм найчастіше викликають продукти домашнього консервування – м'ясні, рибні, грибні та овочеві. Захворювання розвивається стрімко і може мати летальні наслідки без своєчасної медичної допомоги. У Дрогобичі через Д Т П загинув водій мікроавтобуса. Аварія сталася вчора вранці на вулиці Самбірській. Зіткнулися мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спрінтер», яким керував шістдесятидев'ятирічний мешканець одного з сіл Дрогобицького району, та легковик «Опель» під керуванням шістдесятичотирирічного жителя Дрогобича. Від отриманих травм водій мікроавтобуса загинув на місці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Винуватцю загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство триває. Стали відомі деталі пожежі у львівському готелі «Власта». Причиною став вибух батареї електроскутера. Займання виникло на дев'ятому поверсі в номері, де двадцятип'ятирічний кур'єр служби доставки заряджав батарею свого транспортного засобу. Під час пожежі чоловік отримав опіки і наразі перебуває в лікарні. Загальна площа пожежі склала близько триста квадратних метрів, а ліквідація займання тривала понад годину. За фактом порушення вимог пожежної безпеки відкрито кримінальне провадження. Молодь Львова та прилеглих громад може отримати до ста тисяч гривень на проекти розвитку міста. Львів'яни віком від двадцяти до двадцяти п'яти років можуть подати заявки на участь у грантовій програмі «Твій хід», яка підтримує проекти, спрямовані на сталий розвиток Львова та відповідає напрямкам молодіжної стратегії міста. Фінансування становить до ста тисяч гривень на кожен проект. Окрім грошей, учасники отримають менторську підтримку і можливість долучитися до робочих органів з реалізації молодіжної політики у Львові.
Заявки приймають до третього вересня. Проекти ж реалізуватимуть з жовтня по грудень цього року. Пріоритети надаватимуть ініціативам, що розвивають молодіжне середовище, підтримують інклюзію, психічне здоров'я, екологію, а також допомагають вразливим групам населення. Грантова програма «Твій хід» проводиться вже вдруге. У першому наборі обрали шість переможців, які успішно реалізували свої ініціативи. У Львові проведуть міжнародний конкурс Ukrainian Piano Awards. Вже наступного року у місті відбудеться конкурс, спрямований на популяризацію української фортепіанної музики та підтримку талановитих українських піаністів на світовій сцені. Захід має на меті забезпечити українській музиці гідне місце у світовому музичному просторі. Конкурс проходитиме у три етапи, у кожному з яких учасники обов'язково виконуватимуть твори українських композиторів. До участі запрошують молодих піаністів з різних країн, а оцінювати їхні виступи будуть провідні європейські музиканти. Завершальним акордом конкурсу стане фестиваль у Швеції. Призовий фонд для учасників становить двадцять тисяч євро від міжнародних партнерів. На Львівщині очікується погіршення погоди. Синоптики попереджають про можливі грози. Шквали до двадцяти метрів за секунду, град і короткочасні зливи. Температура вдень коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Рятувальники закликають мешканців бути обережними, уникати перебування під деревами та не паркувати поруч автівки. У разі надзвичайних ситуацій телефонуйте на гарячу лінію міста п'ятнадцять вісімдесят. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.